Наш улюблений мексиканський суп такий густий, такий насичено томатний, з великою кількістю м'яса та бобових. Готується в одній кастрюлі зовсім зовсім не складно. Смак неймовірний, максимально зігріваючий та максимально поживний. Ставимо велику кастрюлю на вогонь, беріть товстостінно, наливаємо олійки і підсмажимо. Я підсмажу зелену цибульку буквально хвилинку. Якщо берете ріпчасту, посмажте її до прозорості. Додаємо часник порубаний. Ще півхвилинки всипаємо фарш. У мене перекручена свиняча лопатка, бо вона на неймовірних знижках в сільпо була. Хоча можна брати і свино-яловичний. Беріть такі, які ви більше любите. Обсмажуємо, помішуючи, поки фарш не змінить колір. Додаємо порізану кубиком картоплю і ще пару хвилин обсмажуємо. Вливаємо воду. Всі грамовки, як і завжди, є в описі відео. Після закипання варимо п'ятнадцять хвилин, додаємо сіль, спеції, в мене паприка та сушені овочі, лавровий лист. Майже у кожних моїх закупах є консерви, коли вони бувають на цінотижиках в сільпо. Цього разу вони всі знадобились. Дві баночки томатів у власному соку порубаних вливаємо в суп. Далі всипаємо квасолю. Можна просто відварити. Я беру консервовану, щоб спростити собі життя, одну баночку. І кукурудзу. З кукурудзи рідину зливаємо. Всі інші баночки прямо з рідиною відправляємо в кастрюлю. Ще після закипання варимо п'ять-десять хвилин. І наш суп готовий. Який же ж він смачний, як бачите, робиться максимально просто. Ми його любимо зі шматочком вершкового масла, ще можна притрусити зеленню. Смачного! Ваша Даріко.